Також вважаю, що зважаю на те, що позивачем у клопотанні не додано, що обставини у справі з урахуванням частини третьої статті двісті п'ятдесят сьомої КАС України вимагають розгляду справи за правилами загального позовного провадження. Враховуючи наведене, суд дійшов висновку про те, що заявлене позивачем клопотання про перехід в загальне позовне провадження є необґрунтованим та безпідставним, а тому не підлягає задоволенню, оскільки перехід до загального позовного провадження призведе до затягування розгляду справи. Керуючись статтею п'ятнадцятою, сорок дев'ятою, двісті сорок дев'ятою Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив відмовити Литвину Олександру Володимировичу задоволення клопотання про залучення до участі в справі якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, та перехід в загальне позовне провадження. Ухвала набирає законної сили в момент її підписання, оскарженню не підлягає. Суддя підпис. Також, як було з'ясовано, ваше клопотання про виклик свідків задоволено і задоволено клопотання щодо витребування доказів, на які ви посилалися в ухвалі. Судове засідання оголошується закритим.
М, А можна хоч слово сказати перед закриттям?
Зараз ми погодимо дату і будете казати у наступному судовому засіданні.
Ну, я хочу зараз попросити виконати двісті п'ятдесят першу один статтю.
Звертайтеся з клопотаннями. Наразі у нас відповідний є час, розклад, обідня перерва. Я не
Ты все?
Да, ты?
Переворачивай.
Черт, кажется, отпускает. Нужно поторопиться.